І всім привіт! Це туторіал на оцей тренд Ківо Юзефа. Ну, ви зрозуміли, я думаю, ви дуже часто бачили цей тренд десь в Ютубі або в Тіктоці. Ну, і це буде туторіал, як це зробити правильно, як переходити без оцього капкуту або EasyCut, або InShot, або Alight Motion. Ну, всіх цих додатків, які роблять монтаж. Ну і перше, що ми робимо, це ось так стрибаємо, але ми знімаємо, щоб не було цього стрибка видно. Коли на одна секунда, то друге це у нас ось так, або якось ось так. Ну, я не знаю. По вашим можливостям, як ви можете, так і робіть. Так. Потім ми стаємо ось так, ну, в любу точку чи сюди. Ну, головне це не туди, щоб було видно. І ось так якось. Потім ми ось так ось лягаємо. Ось так. Потім на два переходи. Перший переход це ось так, і другий переход також ось так робимо. Потім ми робимо ось так, як я показувала. І знову стаємо ось так, як я казала, в любу точку. Головне, щоб не туди. Кудись. І потім знову лягаємо ось так. Якщо вам був корисний цей тутор, то можете поставити вподобайку або підписатись. Ну, я вас не заставляю це робити, ви за бажанням робіть. Ну, ми, думаю, зустрінемось зараз. Я зараз, може, знову зніму цей тренд. Я вам зразу зробила тутор, не на скількись там лайків і не просила вам в описі, щоб ви мені написали, кому тутор. Ось так. Ну, і до зустрічі в наступному відео. Всім до зустрічі!